Моди для World of Tanks завжди були важливим інструментом для гравців, але тепер їх встановлення та оновлення стало простішим, ніж будь-коли. Зустрічайте перше повністю хмарне рішення для модів World of Tanks – модпак від українського сервісу Mod-Depot. Цей сервіс Mod-Depot створювали ми вдвох з Зерстом, і нарешті через півроку я можу записати для вас відео зі своєю версією модпака. А перед продовженням перегляду цього відео я попрошу вас натиснути лайк до цього відео та написати в коментарях, що ви думаєте про автооновлення модів. Встановлення модів для World of Tanks завжди було непростим завданням. Після кожного оновлення гри виникають ті самі проблеми. Моди перестають працювати, їх потрібно вручну видаляти або переносити в нову папку, а іноді навіть шукати і встановлювати все з нуля. Досить це терпіти. Ми створили хмарний модпак, який вирішує всі ці проблеми. Забудьте про нескінченні ручні оновлення модів для кожного патчу гри. Хмарний модпак зробить все сам, він перенесе, він оновить і він сам теж оновиться. Наш модпак – це хмарний сервіс, який повністю змінює підхід до використання модів у World of Tanks. Ось як це працює. Ви встановлюєте наш модпак один раз, бо модпак теж має автоматичне оновлення, його не потрібно перевстановлювати. Усі моди зберігаються на нашому сервері Mod-Depot. Після кожного оновлення гри модпак автоматично завантажує сумісні версії модів або переносить їх у поточну, тобто оновлену папку модів. Це справжня революція для фанатів World of Tanks. Вам більше не потрібно турбуватись про налаштування модів. Ви один раз встановили модпак, і він все робить за вас. Ви просто насолоджуєтесь грою. Ех, насолода, що ми про неї знаємо. Тепер давайте я вам трошки детальніше покажу модпак, розкажу про фішки, котрі ми зробили для цього модпаку, котрі повинні бути зручними для вас. Перше, з чого я би почав, це, напевне, автоматичне оновлення модів і як це працює. Ви встановили собі певний список модів, або один мод, це неважливо. Існує два варіанти оновлення: автоматичний і, скажімо так, напівавтоматичний. Перший варіант – це коли модпак працює на фоні, він висить у вас в треї, і раз на годину модпак сам робить запит на сервер і перевіряє, чи є оновлення модів по вашому списку модів. І якщо воно є, то модпак вантажить оновлення і встановлює його тоді, коли у вас не увімкнений клієнт гри. Другий варіант – це коли ви періодично запускаєте модпак, заходите на сторінку статусу модів, натискаєте меню три крапки і обираєте пункт «Перевірити оновлення». І тут так само встановлення працює виключно з вимкненим клієнтом гри. Наступне – це автоматичне перенесення модів із папки в папку після виходу нового патчу World of Tanks. Після того, як виходить новий патч гри, я перевіряю всі моди на працездатність. І якщо не всі моди ламаються, то я їх підтверджую на сервері, після чого модпак їх автоматично перенесе з старої папки в нову папку модів.
Решта зламаних будуть у вас із статусом «потребує оновлення», або якщо мод зламався, то я його відкликаю з ваших клієнтів, щоб у вас не було критичних багів. І так само у вас з'явиться статус «відкликано». Кожен танкіст знає, як важливо швидко адаптуватись до нових патчів. Mod-Depot самостійно переміщує моди, щоб ви не втрачали жодної хвилини. Далі розкажу вам про функцію «Повідомити про помилку». Якщо у вас з'явилась проблема або баг, просто натисніть «Повідомити про помилку» в меню з трьома крапками на сторінці статусу модів. І наша команда одразу отримає ваше звернення. Вам видасть код, котрий можна буде скопіювати та надіслати нам в Discord або на наш сервіс підтримки. Усе зроблено для вашого комфорту та швидкого рішення проблем. До речі, про наш саппорт. Ми нарешті створили централізовану базу, де можна звернутися до нас. Там можна задати питання, повідомити про помилку, вказавши код помилки та описати, що саме трапилось. Також можна запропонувати ідею. До речі, за ідеї потім можуть голосувати всі користувачі, вони можуть ставити лайки в нашій системі, але для цього треба бути зареєстрованим в нашому саппорті. Як тільки ви відправляєте туди заявку, ми отримаємо сповіщення про надходження і якомога швидше візьмемо за вирішення вашого питання. Посилання на саппорт я додам в опис до цього відео. Далі хочу вам розказати про Wargaming I D, котрий ми додали в наш модпак. Він дозволяє увійти в модпак за допомогою Wargaming I D, що означає, що ви можете зберігати список ваших модів за аккаунтом в танках. Тобто ви зайшли через Wargaming I D, обрали якийсь список модів, встановили їх, і за вашим аккаунтом цей список зберігся. Обрали щось додатково або прибрали, список оновиться. І умовно, коли ви вирішили поставити собі модпак на іншому П К, наприклад, на робочому, то при логіні через Wargaming I D цей список автоматично підтягується з нашого сервера. Хмарне збереження означає, що ваші моди завжди з вами незалежно від пристрою. Далі хочу розказати вам про пошук модів по модпаку. Ми додали можливість пошуку спеціально для того, щоб ви могли швидше і простіше знаходити певні моди, котрі вам потрібні. Більше ніяких рушників з сотнями модів, пошук працює по встановленій мові модпаку, це, до речі, до наступного пункту, а це налаштування. Модпак має налаштування. Для того, щоб в них зайти, натисніть на шестерню біля хрестика праворуч зверху. Там ви зможете змінити шлях до гри, поставити галки на видалення модів, конфігів та кешу гри. Також тут можна обрати мову клієнта. Ця опція також замінює картинки. Тут ще можна видалити клієнта, тобто повністю витерти з П К вашого користувача модпаку. І також можна вийти, тобто розлогінитись з системи Wargaming I D. І наостанок хочу трошки розібрати сторінку статусу модів, для чого вона потрібна і що на ній можна робити. Сторінка статусу модів існує для того, щоб ви бачили статус ваших модів.
Ну так, трошки кеп, але по-іншому і не скажеш. Тут буде відображатись, чи мод працює, чи він відкликаний або потребує оновлення. Також біля кожного моду ви можете побачити шестерню. Натиснувши на неї, у вас з'явиться меню, де можна зупинити мод, якщо він вам вже не потрібен. На сторінці статусу ви можете помітити меню з трьох крапок. Тут знаходяться функції, пов'язані з модами. Перевстановити означає повністю перевстановити ваші моди та замінити конфіги кеші, якщо у вас стоять такі галки. Вибрати інші моди. Натиснувши це, ви повертаєтесь на головну сторінку з модами, якщо захотіли додати ще якісь моди до вашого списку. Перевірити оновлення – це завантажити тільки ті моди, котрі оновилися. Ну і повідомити про помилку я вже вам пояснив. Також на цій сторінці ви зможете знайти всі мої посилання та посилання на наш Discord сервер Mod-Depot. Тож про переваги нашого сервісу. Ми маємо автоматичне оновлення, тому моди завжди актуальні, зручність без пошуків модів та ручних дій після патчів, маємо Wargaming I D та хмарне збереження, тому моди завжди актуальні і доступні з будь-якого пристрою. Маємо постійну сумісність модів, тому що ми оновлюємо моди на нашому сервері, і я це постійно моніторю. І ми маємо підтримку, котра завжди допоможе з різними питаннями стосовно нашого модпаку та модів. Хмарний модпак – це технології, які спрощують життя танкістів та вносять щось дійсно нове в цю гру. Спробуйте хмарний модпак вже зараз, завантажуйте та грайте з комфортом. Посилання в описі. Дякую вам за перегляд та підтримку розвитку нашого проєкту.